Дайте мені красивого чоловіка, і я вийду за нього заміж. Дуже часто кажуть так жінки і відкидають будь-який коучинг, психологію та розбір стосунків, які стосуються її. А насправді вона шукає уявного принца, якого немає у реальному житті, він є у її уяві. І це збірна модель з різних характеристик чоловіків, з якими вона колись мала взаємодію або бачила в кіно. І така жінка насправді шукає уявного принца, а той Сергій, який 7 років назад наплював у душу. І вона в це повірила. І з тих пір пройшли вже роки, а вона нічого з цим не зробила, вона не трансформувала цей біль у щось добре та позитивне, не зрозуміла, де вона була неправа, а де він був неправий, і що вони могли зробити інакше. Вона живе з цим. І у кожному Джон вона бачить того Сергія і реагує на Джона як на Сергія. Але ж Джон то не Сергій. І саме про це коучинг. Зрозуміти і розібратися в собі, які твої сильні сторони і куди вони тебе ведуть зараз, і що ти можеш підсилити у собі, не у тій якійсь уявній Тетяні чи Наташі, а у собі зараз, щоб тобі подобалися інші чоловіки, щоб ти реагувала на комунікацію з іншими чоловіками. І саме про це і є метчмейкінг. Але це тільки для сильних духом жінок, для жінок, готових будувати по-новому стосунки. А ви до яких себе жінок відносите? Ви будете свайпати? Чи все-таки звернетеся до професіоналів, щоб змінити своє життя на краще?